Усвідомлення після психолога. Скажіть мені, от ви себе взагалі витягували з обставин, коли ви робите щось, коли на вас дивляться або спостерігають? Тобто, в чому суть? Яким би ви були, якщо би не було навколо вас оточуючих вас людей? Родичі, друзі, взагалі люди будь-які, які впливають на вашу поведінку і на вас самих. Мені вдалося спіймати такий момент себе, коли я був відключений від того всього, і це перший раз за все життя я, напевно, був в якомусь такому, знаєте, коли я себе відключив від тих всіх людей, яких я знаю, і поставив себе, і задав собі питання: а що ти, коли навколо немає їх всіх? І це дуже таке фундаментальне питання, яке поставило мене в комунікацію з тим світом зовсім по-іншому ракурсі. Наскільки би я комунікував з людьми, наскільки би я був інший, якщо би я не мав зараз оточуючих навколо людей. Що би я взагалі думав і що би я взагалі робив в цей момент, коли на мене ніхто не спостерігає. На мене, може, ніхто і не спостерігає в цей момент, але я думаю, що на мене спостерігають. Розумієте, в чому суть? І коли ти себе від'єднаєш від тих всіх присосок, які тебе оточують вокруг, зв'язки, люди і так далі, що залишається ти? От задайтеся собі питанням таким. Я зараз буду пробувати з тим комунікувати світом, відсасуючись від того всього і залишаючись якось на самоті. Бути наодинці з собою.